Перед вами компактний DC-DC перетворювач від FNIRSI, який може як підвищувати, так і понижувати вхідну напругу. Діапазон робочих вхідних напруг від семи до тридцяти двох вольт. На виході перетворювач може видавати від нуль цілих п'ять десятих до тридцяти двох вольт. Такі перетворювачі можна використовувати для живлення будь-яких пристроїв, які вкладаються в діапазон вихідних напруг та потужності. До речі, потужність даного пристрою п'ятдесят ват. На сторінці продавця можна знайти дві версії. Одна, яка йде без вентилятору на тридцять п'ять ват, інша, як у нас, на п'ятдесят ват. В комплекті йде ось такий вентилятор, ми його зараз будемо встановлювати. Пристрої також можна використовувати для зарядки акумуляторів, оскільки перетворювач вміє працювати в режимі сі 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 ві. Також пристрій може виступати в якості міні-лабораторного блоку живлення, але давайте про усе по порядку. Перетворювач має модульну конструкцію, дуже легко розбирається. На передній панелі розташований кольоровий дисплей, дві кнопки керування, індикатори постійної напруги, постійного струму. З лівої сторони у нас вхідний роз'єм, до якого можна підключати живлення, а також у нас є дуже крута штука, на мою думку, це Type-C роз'єм з тригером. В майбутньому покажу, як це працює. І з лівої сторони ми маємо вихідний роз'єм, відповідно, і два потенціометри, якими можна регулювати напругу і силу струму відповідно. В комплекті з пристроєм йде ось такий компактний п'ятивольтовий тридцятиміліметровий вентилятор. Давайте його встановимо. Встановлені конденсатори мають робочу напругу п'ятдесят вольт та ємність чотириста сімдесят мікрофарад. Плата перетворювача має ось такий вигляд. Кому цікаво, ставте на паузу, розглядайте компоненти. Вентилятор можна встановлювати як на вдув, так і на видув. Я буду встановлювати на вдув для того, щоб прохолодне повітря, яке буде заходити, продувало в ці компоненти, які будуть нагріватися. Вентилятор встановлений, модуль повністю зібраний. Давайте перейдемо до тестувань. Щоб заживити наш перетворювач, я буду використовувати ось таку шістдесятип'ятиватну ган-зарядку, яка може максимально віддавати три двадцять п'ять ампера при напрузі двадцять вольт. Під'єднуємось до Type-C роз'єму. Наш пристрій запустився, одразу чутно, як вімкнувся вентилятор, тобто вентилятор працюватиме постійно. І ми бачимо, що наша вхідна напруга складає двадцять вольт. Тобто у нас автоматично спрацював ю ес бі-тригер, який встановлений всередині модулю. Вентилятор починає працювати при подачі живлення на пристрій і працює, я вам скажу, досить шумно. На дисплеї у нас відображається вхідна напруга, вихідна напруга, вихідна сила струму, потужність. Можна налаштувати таймер, активувати таймер і температура.
Для того, щоб увімкнути подати живлення на вихід, нам потрібно натиснути кнопку ON. Натискаємо, у нас вімкнувся світловий індикатор і з'явилась напруга на виході. За допомогою тестеру опору дізнаємось, наскільки точно у нас відкалібрована вихідна напруга на нашому перетворювачі. Зараз налаштована чотирнадцять двадцять чотири вольт. Тестер опору показує чотирнадцять двадцять чотири, майже чотирнадцять двадцять п'ять вольт. Тобто можемо робити висновок, що досить точно у нас відкалібровано відображення напруги на перетворювачі, що дуже добре. За допомогою кнопки Set ми будемо переходити по екранам. Зараз ми знаходимося на головному екрані, натискаємо один раз, переходимо в екран налаштувань. Тут ми можемо змінювати мову, налаштувати так, щоб наш вихідний роз'єм був виключений або включений при подачі живлення на наш е, перетворювач, налаштувати відображення температури в градусах Цельсія або Фаренгейтах, активувати таймер і налаштувати таймер. Тобто ми можемо встановити, наприклад, на двадцять чотири години. Наш е, перетворювач буде працювати двадцять чотири години, потім автоматично вимкнеться. Щоб змінити налаштування, затискаємо і утримуємо кнопку Set. Ми можемо змінювати мову ось таким чином. Для того, щоб перейти на наступний пункт, утримуємо кнопку Set і змінюємо наступний пункт. І так далі. Для того, щоб вийти з налаштувань, утримуємо кнопку On-Off і переходимо на наступний екран. Тут у нас відображається графік, де ми можемо бачити максимальну напругу та силу струму, також мінімальну напругу та силу струму. На наступному екрані ми бачимо, які у нас діапазони вхідних та вихідних напруг, а також сили струму. До речі, максимальна сила струму пристрою чотири ампери. І переходимо на головний екран. Для тестування модулю я буду використовувати ось такий простенький дріт. З однієї сторони у нас мідь два з половиною квадрат, з іншої крокодили. Дуже зручно щось заживити або зарядити маленький акумулятор. Дроти два з половиною квадрат спокійно заходять в роз'єм, затискаємо. Під'єднав модуль до електронного навантаження, на якому встановив навантаження в один ампер. Запускаємо. Бачимо, що у нас модуль віддає зараз чотирнадцять ват. Давайте спробуємо додати сили струму. Встановимо два ампери і додамо потенціометром, будемо додавати силу струму. Ось ми бачимо, що зараз модуль віддає двадцять вісім ват. Давайте дізнаємось, яку максимальну потужність зможе віддати наш модуль. Зараз двадцять вісім ват. І давайте поступово додавати силу струму. тридцять шість ват, Так, вже встановлено у нас три ампери по електронному навантаженню. І наш модуль також відображає три ампери. Тобто калібровка сили струму теж дуже точна. Так, бачимо, у нас сорок два вати. Давайте спробуємо трохи додати ще сили струму. Де наш фокус? Так, сорок три вати. сорок дев'ять, п'ятдесят ват. Спробуємо додати напруги. Побачимо, чи зможе. Так, дивіться. Із заявлених п'ятдесяти ват модуль віддає шістдесят, друзі, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять ват і модуль відключився. Мабуть, спрацював захист у блока живлення, тому що його максимальна потужність шістдесят п'ять ват. Добре, все було, друзі, трохи забагато. Давайте встановимо все-таки п'ятдесят ват, не більше. Але і шістдесят п'ять ват він може короткочасно віддавати. І це дуже, дуже класний показник. На виході п'ятдесят ват. Давайте залишимо модуль в такому стані і побачимо, чи зможе довготривало модуль тримати таке навантаження. Минуло тридцять хвилин і наш модуль продовжує працювати. Дивіться, друзі, температура сорок чотири градуси свідчить про те, що навіть дросель, конденсатори просто теплі. Просто теплі, і це свідчить про те, що те, що заявлено на сторінці товару навантаження в п'ятдесят ват, повністю навіть більше можна, я вважаю, трохи більше, там п'ятдесят п'ять до шістдесяти ват давати йому, і спокійно він буде довготривало тримати це, це навантаження. Причому, мені здається, вентилятор, навіть можна придумати якийсь резистор, щоб зменшити оберти вентилятору, тим самим зменшити шум, тому що охолодження тут з величезним запасом. І це, і це кльово. Помітив наступну деталь. Коли ми включаємо модуль без навантаження, вихідна напруга короткочасно підіймається трохи вище заданої. Але коли ми включаємо модуль уже під навантаженням, такого ефекту не спостерігається, тому просто майте це на увазі. Давайте спробуємо зарядити літій залізофосфатний акумулятор. Для цього встановлю напругу чотирнадцять і чотири вольт, можна трохи менше. Так, силу струму поки що зменшу. Під'єднуємо плюс та мінус. Запускаємо модуль. І ми бачимо, що наш акумулятор заряджається, напруга тринадцять п'ятдесят чотири, сила струму один і вісім ампер. Давайте додавати. Завдяки багатообертовим потенціометрам регулювати силу струму та напругу досить зручно. два і дев'ять ампера сорок ват. Давайте ще додамо. Зробимо п'ятдесят ват.
Ось, будь ласка, три і шість ампера, п'ятдесят ват, можна спокійно заряджати акумулятори напругою до дванадцяти вольт. Навіть двадцяти, до речі, навіть двадцятичотирьохвольтові акумулятори цей модуль дозволить заряджати, тому дуже, дуже універсальна річ. У випадку, коли навантаження на модуль невелике, десь в районі до тридцяти ват, то вентилятор можна просто ось таким чином відключити, навіть не розбираючи сам модуль. Ось, будь ласка. І все. Повна тиша, і модуль буде працювати. Ось так виглядає модуль від FNIRSI в порівнянні з іншим модулем лабораторного блоку живлення. До речі, огляд на даний модуль є в мене на каналі. Цей модуль трохи потужніший, він може видавати напругу тридцять шість вольт проти цих тридцять два вольт і сила струму в п'ять ампер, можна максимально в п'ять і два, тут чотири ампери. Але, друзі, дивіться, давайте порівняємо розміри, да? Бачимо, наскільки компактніше даний модуль, перше, друге. В цьому модулі вже всередині є ю ес бі Type-C тригер, в даному модулі його не було, я встановлював додатково. Також тут вже є корпус і немає абсолютно бажання щось вигадувати, так, де наш фокус, щось вигадувати та робити додатково, тому що все вже зроблено, все вже досить зручно. У нас є два потенціометри, ними зручно користуватись. У нас є система охолодження, яку можна відключити, якщо навантаження у вас невелике. Якщо збільшується навантаження, підключаєте вентилятор, або можна якусь кнопочку зробити, або, наприклад, встановити, підпаяти якийсь резистор, щоб зменшити оберти, щоб вентилятор не так шумів. Також можна живити цей модуль е, через е, клеми, що додає універсальності пристрою. А, і в результаті ми отримуємо навіть трохи дешевше коштує даний модуль, ніж цей. Але щоб зробити повноцінний пристрій вже завершений, нам потрібно роздрукувати корпус на три де принтері або купити готовий варіант на AliExpress, купити е, термінали, купити Type-C тригери, якісь додаткові роз'єми, які вам потрібно. Це все паяти, встановлювати. А в даному випадку ми просто за більш ніж адекватну ціну, на мій погляд, ми отримуємо повністю завершений пристрій, який є дуже універсальним. Також даний модуль можна живити від акумуляторів напругою від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт, що додає ще більшої гнучкості і універсальності у використанні. І ми зможемо, наприклад, заживити Wi-Fi роутер, коли немає світла, будь-який інший пристрій, освітлення. Зможемо заживити ноутбук, тому що вихідна напруга дозволяє нам це зробити. Ми, нагадаю, зможемо встановити до тридцяти двох вольт, а ноутбуки працюють в середньому від дев'ятнадцяти до двадцяти вольт. Посилання на даний модуль та немало цікавих і корисних товарів, як завжди, знайдете в описі під моїми відео. А я хочу вас, друзі, проінформувати, що в період з двадцять третього по тридцяте листопада на AliExpress буде проходити розпродаж Чорна п'ятниця, тому в цей період обов'язково знаходьте собі щось цікаве.
До зустрічі в нових відео. Не забувайте підтримувати україномовний контент вподобайкою та коментарем.